Добрий день, мене звати Ласкевич Наталія, я з Дніпровського ліцею номер дев'яносто сім.
Добрий день, мене звуть е, Обух Богдан, я з сто тридцять четвертого ліцею.
Мене звати Кобилецька Марія, я з Дніпровського ліцею номер три.
Я Волошановський Марк Дмитрович, учень ліцею номер сто тридцять чотири.
З української мови я отримала двісті балів, з української літератури сто дев'яносто один, з історії сто вісімдесят п'ять і з математики сто сімдесят три. Найбільше пишаюся, певно, що історією України, тому що це був найскладніший предмет особисто для мене, але ну і двісті з української мови теж приємно.
У мене двісті балів з англійської, сто дев'яносто один з української, сто шістдесят сім з математики та сто сорок вісім з історії. Я пишаюся так, мабуть, що математику українською та англійською, з історії не можу так сказати, бо дійсно не готувався.
Я набрала двісті балів з математики, з української мови сто сімдесят сім, з англійської мови сто сімдесят дев'ять і з історії України сто п'ятдесят шість.
Англійська двісті балів, математика сто сімдесят, українська мова сто п'ятдесят сім та історія України сто п'ятдесят один. Я, ну, взагалі-то пишаюся начебто англійською, тому що я взагалі до неї не готувався ні, ні хвилини.
Щодо математики та історії, так, це ті бали, що я очікувала. Я очікувала навіть менше, проте історія, ну, вона мене трохи витягнула в якихось питаннях. Українська мова і література, я очікувала більше. Я очікувала сто, двісті балів із української літератури теж.
Так, я очікував приблизно такі бали з української та англійської, але дійсно очікував, е, трохи вищий бал з математики.
В принципі, я очікувала на такі результати, е, тому що не дуже сильно готувалася саме до тестування, але, в принципі, навчалася в школі прям весь час.
По всім предметам, окрім англійської, так, це ті бали, на які я очікував. Е, Через підготовку чер-, на тестах онлайн у мене от такі самі бали і були.
З математики я готувалася з репетитором протягом пів-, майже двох років. А з історії України я готувалася також з репетитором протягом останнього року, і з мови та літератури я майже не готувалася.
Я вчився з репетитором з англійської мови та сам, е, готувався з інших предметів.
В принципі, мою підготовку можна вважати довгостроковою, тому що я навчалась, в принципі, в школі. Це, можна сказати, просто двадцять чотири на сім, ти постійно робиш домашні завдання, перевірочні роботи і заглиблюючись в матеріал. Тому саме це і дало мені основну підготовку. Ну і з англійською мовою я також готувалася репетитором.
Я займався з репетиторами по українській мові та математиці, щоб бути біль-, більш впевненим в цьому предметі. А так, е, ну, також можна виділити і те, що я додатково займався зі своїм вчителем Нетьосом Сергієм Івановичем з історії України.
Я не думаю, що можна виділити конкретний час кожного дня, але ну, на тиждень, якщо порахувати суто репетиторів, буде там ну, годин п'ять-шість на тиждень і на день по сорок хвилин по годині.
Складно тут сказати, але дві години м, з репетитором з англійської, і я намагався майже кожен день робити е, пробні тести Ен Ем Те з хоча б одного предмета.
Не можна виокремити окремий якийсь час, який я приділяла для підготовки, тому що це було, в принципі, постійно. Тобто, ну, а якщо стосується репетитора, то це була одна година з англійської мови, а так, в принципі, кожен день.
Чотири години на тиждень було всього.
У мене були дуже хороші викладачі, тому я думаю, що це був найбільший мій ресурс. Ті знання, які вони давали, були дуже цінними. От, але так само я користувалася літературою додатковою і дивилася онлайн безкоштовні вебінари.
Для мене найважливішими ресурсами були с- вчителі. У нас дуже гарні вчителі, я дякую їм, репетитор і також довольно дієвий ресурс – це пробні Ен Ем Те, які викладають на різних сайтах.
Я думаю, це все-таки проходження тестів минулих років, хоча я їх робила не так багато, але це все ж таки найефективніший варіант.
Найефективнішими ресурсами для мене це були посібники та, як я вже згадував, сайт ЗНО освіта.
Я абсолютно не готувалася перед тестом, проте почала хвилюватися після тесту одразу. А, проте протягом самого тесту у мене не було хвилювання, лише втома під час четвертого предмету, коли прийшла вже четверта година.
Я дуже хвилювався перед Ен Ем Те, я прокинувся дуже рано і, мабуть, що до середини першого блоку у мене був легкий мандраж.
Насправді, саме на моє здивування, я не дуже хвилювалась, можна сказати, навіть взагалі не хвилювалась. І, ну, прийшла, просто написала. Я не, ну, я не думала, що це буде настільки просто. Я думала, там буде прям мандраж, а мені було нормально.
Під час ен ем те я взагалі не, не хвилювався, я був в повній нірвані, так сказати. Взагалі було дуже приємно здавати навіть.
Мене лякав тільки факт, що може статися сирена і що доведеться чекати е, продовження тесту або там ще щось. Проте вийшло так, що я складала бомбосховище, чому я була дуже рада, тому це не було таким питанням. От, е, загалом хвилювання як такого не було.
Хвилювання не було з чимось пов'язано, воно скоріше було просто із-за того, яка важлива ця подія була в моєму житті. Але так, я не хвилювався, бо ну, дійсно здати на прохідний бал – це дійсно дуже легко.
В принципі, я можу сказати, що під час підготовки мене нічого так сильно не лякало, бо я, в принципі, була впевнена в своїх силах більш-менш так.
Мене більш лякало не скласти ен ем те та із цього розчарувати свого батька, який дуже мені допомагав у всьому в житті.
Бажання вступити в омріяний заклад освіти і якась власна мотивація щодо мови літератури, тому що хотілося довести самій собі, що я можу скласти на високий бал.
Мене більше всього мотивувало те, що я потім поступлю в престижний заклад освіти та в майбутньому у мене буде гарна робота.
В принципі, мотивація вона така була як е, далекосяжна, тобто просто бути освіченою людиною – це вже я вважаю як досягнення.
Мене більш мотивувало це м, до- доказати свої знання, в особливості з англійської мови.
Мої викладачі, певно, що мої викладачі.
Більше за все мене підтримували, звісно, викладачі та батьки, які підтримували мене навіть у день, коли я вже здавав ен ем те.
Найбільше підтримували мене батьки, сім'я і вчителі.
Ну, мої, мої батьки, м, родичі інші, ті, що знали, що я с- буду здавати Н М Т скоро. Та ну, всі, всі люди, що коли-небудь були у цій школі.
Планую вступати на українську філологію в Києво-Могилянську академію. Планую вступати, тому що мені дуже подобаються цінності закладу і мені подобаються цінності, які пропонує саме ця освіта.
Я ще не вирішився, куди вступати, але я планую вчитися на проєктувальника.
Я ще точно не вирішила, але планую приблизно в К П І.
Я планую вступати в Дніпровський політехнічний уні- університет на спеціальність міжнародні відносини. С- Саме туди, тому що ну, близько та гарний університет, на, на, на мій погляд. А на цю спеціальність, е, ну, тому що, на мою, на мою думку, е, при навчанні в університеті треба брати спеціальність, яка навчить так чи іначе тебе жити та навчатися. Тому що ну, можна фах здобути будь-коли, але щоб навчитися у таким основним речам, це потрібно якомога швидше зробити, на мій погляд.
Не хвилюватися, не сприймати це як щось дійсно надто серйозне і готуватися в силу своїх можливостей.
Я б дав пораду іншим, хто буде здавати ен ем те в наступному році, це е, вчитися з початку року, а не за декілька тижнів до ен ем те, бо дійсно неможливо вивчити все за декілька тижнів. Треба готуватися хоча б за півроку.
В першу чергу я раджу не хвилюватися, тому що по факту будь-який екзамен, він не вирішує вашої долі аж ніяк, і його можна перездати.
Я гарно здав тільки англійську мову, тому я вважаю, що я маю право дати пораду тільки з неї. Тому Якщо ви здаєте англійську мову, то оточіть себе англійською, як це не странно, тому що до тих пір, поки ви лише вчите її, наприклад, з репетиторами, це не дасть стільки результату, якщо ви її будете використовувати постійно у своєму житті. Читайте, слухайте музику, дивіться фільми та серіали. Це дуже допоможе. Тому що я зі стовідсотковою вірогідністю можу сказати, що завдяки саме цьому я здав на двісті балів.
Подзвонила татові.
Я подзвонив батькам, потім вже подзвонив вчительці та друзям.
Ні, я <laughs> пішла на вулицю, подихала свіжим повітрям, тому що ми писали бомбосховище. Ну і перевела конкурсні бали саме в двохсотбальну систему.
Подзвонив мамі, сказав, що в мене двісті з англійської. Вона подзвонила батьку та ну, остальним родичам, а я поки написав репетиторам та своєму другу.
Українська мова.
Мабуть, що англійська мова.
Це важко сказати, коли ти, в принципі, вчишся, ну, в школі і заглибишся в будь-який матеріал, але я писала МАН з фізики, тому думаю, фізика.
Англійська мова.